80% пенсіонерів залишаються без пенсії, отримавши неправомірні відмови пенсійного фонду в призначенні пенсії. І лише 20% відстоюють свої права та добиваються справедливості. У цьому відео ми розповімо, як не потрапити до цих 80% і змінити цю сумну статистику. Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами керуючий адвокат Іван Хомич. Підпишіться на наш канал, щоб знати свої права та бути в курсі змін у сфері пенсійного законодавства. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсія за віком призначається особам, які досягли 60 років і мають необхідний страховий стаж. У 2025 році мінімальний стаж для призначення пенсії складає 32 роки. Цей показник щорічно зростає, і у 2028 році для виходу на пенсію потрібно буде мати 35 років стажу. Але деякі категорії працівників мають право вийти на пенсію зі зменшенням пенсійного віку. Це стосується працівників, зайнятих на роботах за списком 1 чи 2, учасників бойових дій, осіб, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС та інших осіб. Такі громадяни можуть вийти на пенсію до досягнення 60 років за наявності в них необхідного стажу. Трапляється таке, що, маючи вік та необхідну кількість стажу, людина отримує рішення про відмову в призначенні пенсії. Найпоширенішими причинами таких відмов є помилки або виправлення в записах трудової книжки про прийняття на роботу чи звільнення, незарахування стажу за час роботи в країнах СНД, в тому числі в Російській Федерації, відбитки печаток підприємств, якими засвідчені записи, не мають ідентифікаційного коду або нечитабельні тощо, помилки або виправлення у військовому квитку чи дипломі про навчання, уточнюючі довідки з місця роботи, які підтверджують стаж або пільговий стаж, не оформлені належним чином чи видані на непідконтрольній території України. Не надані уточнюючі документи, які підтверджують пільговий стаж роботи або не містять інформації про шкідливість такої роботи. Це характерно для осіб, які мають право на призначення пільгової пенсії за списком 1 та 2. Документи містять неточності, наприклад, прізвище чи ім'я мають розбіжності і в паспорті та трудовій книжці. Окремо розглянемо питання пенсії за списком 1 та списком 2, які призначаються працівникам, зайнятим на підземних роботах у шкідливих або важких умовах. Основна причина відмов пенсійного фонду в таких випадках пов'язана з віком виходу на пенсію та необхідним стажем роботи. Пенсійний фонд спирається на зміни до статті 13 Закону України про пенсійне забезпечення, які були визнані неконституційними у 2020 році.
Суть проблеми полягає в наступному. За версією Пенсійного фонду України на пенсію за списком 1 мають право жінки після досягнення 50 років, за наявності загального стажу 25 років. А насправді, з урахуванням рішення Конституційного суду, пенсія за списком 1 жінкам має призначатися після досягнення ними 45 років при наявності 15 років загального стажу, тобто на 5 років раніше. Така ж ситуація з пенсіями за списком 2. Згідно з нормами законодавства, жінки мають право вийти на пенсію в 50 років при стажі 20 років. А пенсійний фонд вважає, що таке право у них виникає лише після досягнення 55 років при наявності 25 років загального стажу. Через незнання реальних норм законодавства багато людей залишаються без належної пенсії протягом років, втрачаючи значні кошти щомісяця. Ці помилки можуть коштувати людям десятки тисяч гривень на рік. Отримавши відмову в призначенні пенсії, людина розгублена, засмучена. Все життя працювала і лишилася без пенсії. Як таке можливо? Тут важливо розуміти і знати, що це не вердикт і все можна виправити. Найбільше шкода, що часом люди змиряються з відмовою і просто чекають, не вживаючи ніяких заходів. Наголошую, всі озвучені причини відмов у цьому відео є неправомірними і підлягають оскарженню. Не може людина залишитися без пенсії через обставини, які не залежать від неї. У деяких випадках неточності або помилки в записах трудової книжки можна виправити за допомогою уточнюючих довідок, наказів із місця роботи або архівних установ. Однак на практиці це часто стає неможливим, якщо необхідні документи відсутні в архівах, а підприємство було ліквідоване або розташоване на непідконтрольній території України. Часто найефективнішим і, по суті, єдиним способом призначення пенсії у разі відмови є звернення до суду. Не варто боятися судових процесів. Якщо ви звернетеся за допомогою до нашого бюро, то цей процес пройде легко та непомітно для вас. Ми беремо на себе все – від збору документів та судового процесу до фактичного виконання рішення суду, тобто до отримання вами першої призначеної пенсії на вашу банківську картку. У результаті ви отримаєте максимально можливу пенсію та виплату заборгованості за весь час судового розгляду. Ваші права на пенсійне забезпечення будуть повністю відновлені. Ваші переваги від співпраці з нами. Ми займаємось веденням справи під ключ. Вам не потрібно буде ходити по державним органам чи судам, ми все зробимо за вас. Ми працюємо зі всіма клієнтами, де б вони не знаходились, в тому числі за кордоном. Ми завчасно розраховуємо розмір вашої майбутньої пенсії, щоб ви чітко розуміли свої перспективи та могли отримати максимально можливу виплату.
Вашу справу візьмуть на себе досвідчені адвокати разом із професійною командою, які мають багаторічний досвід успішного оскарження відмов у призначенні пенсії. Наше адвокатське бюро успішно допомогло багатьом людям, які зіштовхнулися з відмовами пенсійного фонду з різних причин. Ми знаємо, як знайти рішення навіть у найскладніших ситуаціях, коли здається, що виходу немає. Вся контактна інформація для звернень у вас на екрані. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео про пенсійне законодавство і не тільки. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про кожен наш випуск. З вами був Іван Хомич. Дякую за увагу. До зустрічі!